Аватар, Картель, Маски нового покоління та інші ігри Magpie в крутому паці. Нова книга для Hellboy RPG. Pendragon повертається в класичному вигляді, а в українському ком'юніті цвітуть подкасти. Це і багато іншого цікавого сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних і рольових ігор. Випуск номер 80 аж за 20 вже жовтня. Сьогодні велетенський випуск на десь під 25-30 новин, тому не будемо затягувати. Донатимо на ЗСУ, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобаються ці новини, і поїхали до тих самих новин. Для Foundry VTT вийшов неофіційний модуль для гри Liminal Horror, він же Граничний жах. Наразі присутні тільки чарни, кидки по правилах і українська мова. Але автори обіцяють додати і компендіуми, і все, що вам необхідно для гри більше. Так що качайте і починайте грати в Liminal Horror вже на Foundry. Українською, звісно. От для цієї прекрасної гри OSE Old School Essentials зараз роблять starter set Dungeons of Undermoon. Показали його обкладинку, кажуть, що вже майже готово, і всередині будуть quickstart правила, прегени, гайди, як водити цю гру, як грати в неї, то, чого дуже не вистачає в OSE. Ну і, звісно, детально прописано базове місто і взагалі сеттінг. Чекаємо. Public Access від The Gauntlet тепер Pay What You Want. Що це таке? Зараз розкажу. Public Access – це офігезний VHS горор для тих, хто пам'ятає, що таке касети, аналоговий горор, інвертований детектив від Gauntlet, які Brindlewood Bay зробили, які The Between, Sealed Verses та інші. Це PBTA Like, де ви до кінця, як майстер, навіть не знаєте, що ж таке трапилось. І тільки ваші гравці по зачіпкам, які вони знаходять, в кінці вигадують, що ж таке трапилось. Офігезна гра, у нас на каналі є кампанія по Brindlewood Bay. Це перша гра від The Gauntlet, на її основі, собственно, і Public Access теж робили. Чому зараз Pay What You Want, тобто плати скільки хочеш, можеш і нуль, тому що в наступному році вже буде Kickstarter з другою редакцією. А поки ви можете безкоштовно скачати цю гру, ну або заплатити пару долярів автору, бо ну воно того вартує, і самі вже спробувати поводити її, почитати, там є все для гри, вона повноцінна і дуже кльова, дуже раджу. Для оцієї гри Cairn другої редакції зараз вийшла третя безкоштовна пригода під назвою The Feast of Tegni Wood. Йохай Гал, автор гри, безкоштовно випускає офіційні пригоди, це вже третя. Я нагадаю, що можна безкоштовно всіх їх скачати, і навіть сама гра, оце Player Book, якого вам достатньо буде для гри, теж можна безкоштовно скачати з сайта автора itch.io і так далі. Також для першої офіційної пригоди Trouble in Twin Lake є навіть переклад українською, на який дав згоду сам автор. Та всі лінки в описі до цього відео. Починайте грати. Cairn другої редакції повноцінна і доволі непогана гра. Глибоко в лісі Техні невдалий експеримент алхіміка перетворився на інфекцію, яка спотворює плоть і ґрунт, перетворюючи їх на гротескну пародію життя.
Тим часом у лісі з'являється щось ще страшніше, і воно наближається. Звучить як непоганий варіант для вашої геловінської партії. Якщо ви чекаєте українську локалізацію Dragonbane, то знайте, що гра розвивається. Free League от буквально на днях оголосила про новий сеттінг, новий старий. Колись Dragonbane не був під егідою Free League, і у нього був свій сеттінг Trudvang. Він був такий суворий, нордичний, без малардів, тобто качок і так далі, з тролями і дуже суровим виживанням. Так ось, він повертається в вигляді чотирьох книг з бестіарієм, з сеттінгом, з кампанією, з правилами додатковими, там магія буде перероблена. І Kickstarter обіцяють вже в наступному році. Класна гра розвивається, повертається до істоків, чекаємо дуже. Я буду бакати в перший же день. Чому? Тому що більшість пригод буде в лісах, а я люблю ліси і люблю Dragonbane. На Bundle of Holdings можна забрати Eclipse Phase другої редакції. Така дуже кранчова гра про космос на D100, про трансгуманізм. Ви будете вмирати і повертатися, бо у вас будуть нові тіла з збереженням ваших спогадів, космічні жахи і оце все. Якщо вам щось таке подобається, то гляньте до гри, дофіга всяких саплементів. І, наскільки я знаю, там настілка навіть якась є. Ну і за 18 баксів вам видадуть корник і декілька саплементів для гри. Також на Bundle of Holdings можна взяти Huckleberry. Це Weird West гра, де ви граєте за мисливця за головами і ви полюєте на монстрів. Це такий відьмак на дикому заході. Монстри звуть тут Weird. В грі використовуються картки і дайси, і більше про неї нічого не знаю, але якщо ви полюбляєте дикий захід, подивіться, можливо, це ваша нова улюблена гра. На сайті Fanatical можна забрати величезний бандл на 26 PDF від Goodman Games для DCC на честь горорів Геловіна. І всього за 10 баксів. Є, звісно, і поменше, і на 5, і навіть на 1, ну, але 10 баксів за 26 PDF класних горорних модулів для DCC, ну, звучить дуже вигідно. На Humble Bundle велетенський дуже крутий пак ігор від Magpie Games. Наприклад, ви можете взяти Passion de la Passions, ви можете взяти Картель, а також вам туди насипуть Root the Game, Маски нове покоління, Наречена синьої бороди, Avatar Legends, Антологія Fate Codex і купу іншого. Всього за 30 баксів величезні круті ігри від Magpie, PBTA-шечки, дуже раджу. Ну, не проходить мімо, колись ви до них дойдете, якщо зараз вам не цікаво, я вам обіцяю, гарантую. Бо, ну, це одні з найкрутіших PBTA-шек out there наразі. А якщо ви любите Avatar Legends, то ви можете під VPN зайти по лінці в описі цього відео на Humble Bundle, взяти фізичний делюкс сет, де буде книга Аватара, мапи, дайси, ну і купа всього за якусь вообще смішну ціну. Якщо цікаво, все в описі до цього відео.
Поїхав до Кікстартера, його сьогодні дофіга. І перше буде Hellboy RPG, для нього вийшов Bestiary, зараз збирає гроші. 133 плюс сторінок А4 з купою, купою всього всередині. І вам і жаби, і відьми, і реліквії Гіпербореї, і лігва, які досліджувати можна. Ну, дофіга, навіть вампіри-лючадори, щоб це не значило. Якщо ви фанат Hellboy RPG, я нагадаю, що це гра на базі п'ятерочки зроблена, то бігом на Кікстартер. Ні дня без хака для Mörk Borg. Кокотьона – це гра хак на МБ про мезоамериканський апокаліпсис. Так, ці самі там ацтеки і так далі. Книжки будуть більше 10 класів, 100 монстрів для бестіарія, по своїх правил, пригоди і так далі. Єдине, що особливо мене трішки насторожило, це те, що дуже мало інфи про гру. Таке враження, що у них є якась нотатка початкова, вони заплатили гроші за кавер і більше в грі нічого немає, і вони його будуть робити ще бог зна скільки. Але якщо вас таке не лякає і подобається тема, тема дійсно цікава, то подивіться. Notorious: The Tale of Hand-Scrubbing Bounty Hunting. Для чудової соло-journaling гри, от Notorious такий box set ік у них є. Раніше це була гра для одного, де ви записували в таку книжечку різні штуки, кидаючи куби. Офігезна, колись я проведу її на стрімі, чекайте. Або напиши в коментарях, що ви хочете побачити, як в це граю. Там офігезні ілюстрації, ну і взагалі я її прочитав, вона класна. Про bounty hunting, ви вибираєте ціль, у вас там декілька локацій, ви там скачете, розписуєте свою історію і так далі. Так от, для неї вийшла карткова наративна гра, де ви робите те ж саме, ви граєте за один з класів, шукаєте цілі, стрибаєте по планетах, але тепер на базі карток, їх тут більше 450, дофіга дайсів, ви все кидаєте, все сопоставляєте, вибудовуєте офігезну історію. Ну і, звісно, офігезні арти сайфайні, мені вони дуже подобаються. Я знаю, декілька з вас вже взяло, я <clears throat> от думаю, мабуть, все ж таки так, бо ну класно виглядає. Хаосіум на честь 40-ї річниці Pendragon або Pendragon, який вийшов аж в 85-му році, випускають знов, не те що ремастер першої самої редакції. Величезний box set, куди буде ходити купа всього, що тоді виходило, і базова книга правил трішки підтюнена під реалії, і купа кампейнів, і саплементів, які були для цієї самої першої редакції, і мапа, і що ще, цілі роздатки. Ну, коротше, якщо ви пам'ятаєте, і вам скільки зараз? 60, <laughs> або ви молодий душою, але дуже хочете в саму першу редакцію Pendragon поіграти, подивіться на цю артуріанську історію, вона виглядає цікаво, і когось з вас, да, зацікавить, я впевнений. Історія на ваших пальчиках, так би мовити, беріть, не пожалкуєте, ну або не беріть, беріть останню версію Pendragon, вона теж, кажуть, дуже непогана.
Для Daggerheart зараз на Kickstarter можна добрати класові паки карток. Якщо ви не брали якийсь box set, а просто книжечку, то ви можете для одного з 9 класів взяти свій пак, там будуть купа карток з всім необхідним, щоб грати персонажем з 1 по 9 левели. На кожен пак йде 76 карток, а сам він коштує 25 баксів. Ну, фанати, мабуть, вам буде цікаво. <laughs> PDF-ку дають теж одразу. Якщо ви пам'ятаєте таку MMO The Secret World, так і не так давно її адаптували для Savage World, для Саваги, і зараз на Kickstarter можна забрати офсетний друк, нормальний hardcover з усіма всякими саплементами, всякими ніштячками в хорошому друці, а не POD від Drive-Thru, який не дуже. Якщо ви фанат цього всесвіту і Саваги, ну вам треба брати це однозначно. Звісно, там купа фізичних доповнень, фішки, якісь карти, мапи, ну що завгодно. Для оцієї чудової гри The Wild Sea, одна з моїх найулюбленіших ігор цього року, на GameFound стартувала кампанія для пригоди. Я не дуже розумію, навіщо пригода окремі для Wild Sea, але ну що ж тепер. Да, там невеличка прикольна історія, новий пост, це радіоведучий, ну і декілька нових всяких хазардів і локацій для дослідження. Але що ще цікаво з цим кікстартером, то можна добрати делюкс видання основних книг, а також всі інші книги, які були видані. А я нагадаю, там було пару саплементів і пару пригод. А я ж в свою чергу чекаю новий саплемент Tooth and Nails по Wild Sea і дуже-дуже-дуже хочу повернутися в цей всесвіт. Для Urban Shadows стартував невеличкий саплемент на 30 плюс сторінок про Алжир і ангелів. <laughs> Ну, в принципі, тут сама назва вже вам каже, про що цей саплемент. І якщо ви фанат Urban Shadows, можливо, вас це теж зацікавить. Doomsong. Thou shall not suffer the vice of Vus. Я не знаю, віке. Дуже цікава горорна гра про вершників апокаліпсиса, про Grimdark Fantasy, така Souls-like, з дуже цікавими всередині механіками Doomsong. Для неї вже вийшов один величезний campaign, ну, sandbox campaign, і зараз на Кікстартері вийшов другий, собственно, про одного з вершників апокаліпсиса. З кампанією можна взяти так звані бандли, Core Bundle, bundle минулого саплемента і тутешний. І в кожному купа роздаток, навіть якісь свічки, якісь дайси, роздаточки, мапи і так далі. Сама гра неймовірно цікава, детальніше про неї все ж таки по лінкі в описі. Там дідо допоміг мені розписав детальніше, про що гра. Можливо, він вам її продасть. Мені продав, я забакав корник, не bundle з корником, так що дуже чекаю цю гру. Ну і взагалі купа позитивних відгуків кажуть, що ну пропускати не можна.
А на BackerKit ще одна гра про Weird West під назвою Death Valley. І що в ній цікаво, це те, що ви граєте за немертвих, і навколо вас кляті людиські та й інші немертві, які заважають вам спокійно жити після смерті. Гра на базі Year Zero, тобто D6 пули, <laughs> хе-хе, моя повага. Якщо вас це зацікавило і вам давно хотілося якогось Weird West на D6, то от є на що подивитися бігом на BackerKit. І останнє про краудфандинг – це Mothership Month Upon Us. Місяць саплементів для Mothership. Тема цього року – це Prospero Dream. Якщо ви пам'ятаєте, був такий офіційний дуже крутий саплемент під назвою A Pound of Flesh. Так ось, ці саплементи базуються навколо одної мегастанції, і всі намагаються додати туди якісь там сектори, якісь пригоди, якісь фракції, ну, наповнити світ цікавим і живим. Я зробив два поста, там всього 27 проєктів зараз в рамках цього місяця. Всі, звісно, я не оглядав, але по двом лінкам в описі цього відео можете пройтись по основним, які мені більше сподобались. Можливо, вам теж буде що цікаво. А я, в свою чергу, чекаю зіни ще з минулого року з Mothership Month, які до сих пір не привезли. Тобто можете зрозуміти, що ну, книги прийдуть десь через рік. До українських новин. Марчик написав цікаву статтю під назвою «Зірковий патерн взаємодії на іграх» на сайті rpgdesign.net. Це переклад англомовної статті з двох частин, де Марчик доповнив своїми роздумами і ідеями. Люди, які читають, ловлять якісь неймовірні інсайти, кажуть, що це одна з найкращих статей цього року. Почитайте, можливо, ви теж зловите. Якщо ви улавлюєте в моєму голосі щось не те, то я не зловив. <laughs> Чесно, я не зрозумів, що там нового. Для мене все це якось, ну, очевидно. Але, слухайте, мене не слухайте. Купа людей каже, що, ну, прям пушка-ракета, можливо, я щось просто, ну, по-іншому сприймаю. Більше технічних класних статей, перекладів, дуже круто, читаємо. Для оцієї гри около подашечки Floppy World вийшло безкоштовне доповнення під назвою Меморія. В цій PDF-очці ви можете знайти додаткові механіки, таблички випадкові і купа-купа корисних речей для ваших ігор. Так що бігом качати безкоштовно ж. Ну і водить, і розкажіть в коментарях, якщо ви вже водили, як вам. Як ви знаєте, зараз іде конкурс території для Дикого моря, і от той самий Марчик дуже продуктивно в цьому місяці випустив і відео, яке допоможе вам зробити свою територію. Відео з порадами, як робити ці самі території. Якщо ви ще вагаєтесь, чи приймати участь в цьому конкурсі, то, можливо, це відео вас підбадьорить і дасть вам того самого капняка, щоб почати щось робити.
Ну, якщо ви бачите оце, а ті, хто слухають це UPKA 2, то ви точно здогадалися, що на цьому тижні вже нарешті фінал конкурсу хаків. Да, зайняло багатько часу суддям прочитати, засудити когось, <laughs> розставити свої бали, розписати всякі замітки, що про що було на стрімі говорити. І от вже в цей четвер, о 19-й, вже почнеться стрім на телеканалі Twitch або YouTube m87. Коли я записую, ще нема офіційного повідомлення від m87, так що я можу точно сказати, але там лінк під описом все буде, так що не пропустите. Приходьте, побачите мене, Олександра Тріфона, Сергія Розматова і Сондора, де ми будемо годинку-дві розповідати про свої враження про конкурс і нагороджувати. А, блін, буде дуже круто, повірте мені. Ми самі офігіли, і ну, це дійсно крутий конкурс вийшов. Ігор Меліхов випустив енергічний подкаст, шостий випуск під назвою «Видавництво в Україні». У нього в гостях Володимир Август, той самий Мімік, той самий вусатий Вова, якого ми всі знаємо. І вони там нормально так розмовляють про його життя, про стан видавництва в Україні, що таке видаватися, ну і взагалі хто що грає, купа-купа корисної і цікавої інфи, більше подкастів. Давайте, давайте, подкасти – це класно. Також в понеділок, якщо ви слухаєте це ввечері, то вже, мабуть, доступний відкрито новий випуск подкасту Олександра Трифона, де він розповідає про свій шлях з кавалерією. Це неймовірне цікаве слухалово, <laughs> як би правильно це сказати, де людина ділиться своїми рефлексіями, своєю історією, всім цим шляхом від ідеї до того, де кавалерія сьогодні. А я нагадаю, що вона дуже вже близька, десь там уже видно, де реліз. І ну, це дуже круто і дуже цікаво, і дуже корисно. Наприклад, у мене підтвердила купа граблей, по якому він пройшов, і я розумію, що я не один такий, і мені стало трішки легше. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Лайк, вподобайка всім подкастам, які ви сьогодні чуєте. Ну і наостанок ще один подкаст. d2 дідів. Якщо вам не вистачило Олександра Трифона, то можете послухати і наш з ним подкаст на Дайспанкі d2 дідів. Я дід, він дід, і ми можемо балакати, поки нас, не знаю, поперек не заболить, про все, що завгодно. І в цей раз ми балакали про геймдизайн, про SRD, про те, як розвивається в Україні, і як писати свої сетінги, як писати свої ігри. Ну, тема обширна, тому ми встигли тільки так по верхам, але все рівно, здається, було цікаво, і я сподіваюся, вам сподобається. Музичку підібрали, все почули від вас. Єдине, що там проблема у мене трішки з мікрофоном було, отут болтик не туди покрутився, але в наступних випусках буде точно все гаразд, ну і з цим теж. Так що, будь ласка, послухайте його, поставте коментар десь, лайк, вподобайку, розкажіть про нього в своїх маленьких локальних чатиках, де люди не вилазять поза них в інші ком'юніті, щоб ну, більше людей почули, можливо, будемо розвиватися, розширятися.
Фух, і це все на сьогодні. Велетенський випуск. Я сподіваюся, вам сподобалося. Нагадую, що 1 вже листопада буде мітап катадайсів. Приходьте, буду радий всіх бачити, буду там бігати в якомусь дурному костюмі, роздавати всякі налипки, спілкуватися, а потім будемо пити пивко. Так що буду радий всіх бачити. Грайте в настільні рольові ігри, розповідайте, будь ласка, про цей випуск всім, кому можете. Це купа трудів, і ми не можемо пробити планку в 300 переглядів в новинах НРІ. Людоньки, допоможіть, я прошу, бо я щось уже потихеньку вигораю. Але дякую всім, хто коментить. Це, ну, це те саме пальне, яке дозволяє мені це робити і робити. А зараз на годиннику пів на другу ночі, а мені ще монтувати це. Ну, ви розумієте, <laughs> скільки трудів. Дякую вам, друзі. Ну і до зустрічі наступному тижні, зраночку в понеділок, під вашу кавусю з Бехеровкою на ожині на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.